Доброго дня! Тема заняття – механічні хвилі. Згадаємо з вами, що коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Постає таке питання, а чи можуть коливання, які виникнули в одному місці, поширюватися в сусідні ділянки простору? Відповідь – так, можуть. Наприклад, коливання поплавка передаються частинкам води, і ми бачимо на поверхні води. Що таке хвиля? Які причини виникнення хвиль? Хвиля – це поширення в просторі коливань речовини або поля. Механічна хвиля – це поширення коливань в пружному середовищі. Нагадаю, що середовище називають пружним, якщо під час його деформації виникають сили, які протидіють цій деформації – сили пружності. Як і чому в середовищі поширюється механічна хвиля? Механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, джерелом хвилі, в даному випадку поплавок. Здійснюючи коливальний рух, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища. В результаті виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Ці шари, у свою чергу, деформують наступні шари та змушують їх коливатися. Поступово, один за одним, всі шари середовища долучаються до коливального руху, і середовищем поширюється механічна хвиля. Розглянемо основні властивості хвиль. Перша властивість. Хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю. Частота коливань кожної частини середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Механічні хвилі не можуть поширитися у вакуумі. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Розглянемо фізичні величини, які характеризують хвилю. Перша фізична величина – амплітуда коливань, позначається літерою А, це максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги. Вимірюється в метрах. Період коливань – це час одного повного коливання. Його можна знайти як час розділити всіх коливань розділити на кількість коливань. Період позначається великою літерою Т та вимірюється в секундах. Частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу. Ми для того, щоб знайти частоту, вона позначається літерою ню, кількість коливань ділимо на час. Частота вимірюється в герцах.
Наступний термін, наступна фізична величина – це довжина хвилі. Довжина хвилі – це відстань між двома найближчими точками, які коливаються синхронно. Або відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду. Довжина позначається літерою лямбда і дорівнює добутку швидкості на період. Лямбда вимірюється в метрах. Також в задачах використовується формула для швидкості. Швидкість дорівнює довжина помножити на частоту. Розглянемо види механічних хвиль. Перший вид механічних хвиль – це поперечні хвилі. Це хвилі, в яких частинки коливаються в напрямку, перпендикулярному до напрямку їх поширення. Поперечні хвилі наступні – це хвилі зсуву. Відбувається зсув одних шарів середовища відносно інших і поширюються тільки в твердих тілах. Поздовжні хвилі – це хвилі, в яких частинки коливаються вздовж напрямку поширення хвилі. Поздовжними хвилями у нас є хвилі стиснення та розтягнення. І вздовж напрямку поширення хвилі густина середовища почергово то збільшується, то зменшується. А механічні хвилі вони поширюються в усіх середовищах. Постає таке питання, а якими є хвилі на поверхні рідини? Хвилі на поверхні рідини не є ані повздовжними, ані поперечними. Вони мають складний повздовжно-поперечний характер, і при цьому частинки рідини рухаються по еліпсах. Ще розглянемо таке питання, що таке фронт хвилі. Фронт хвилі – це поверхня, до якої дійшли коливання на даний момент. Усі частинки фронту хвилі коливаються однаково в одній фазі. Хвильові поверхні – це поверхні однієї фази. Наступне поняття, яке ми з вами розглянемо, це поняття інтерференція. Що це за таке поняття? Інтерференція – це явище накладання хвиль, унаслідок якого в певних точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих коливань. І ще одне поняття – дифракція. Дифракція – це явище огинання хвилями перешкод. Дифракція механічних хвиль, ось ви бачите тут на отворі приклад, і дифракція на перешкоді.
Перейдемо до розв'язання задач. Перша задача теоретична. Як дізнаються про землетрус, що насувається, представники фауни сейсмонебезпечних районів? Слід сказати, що в земній корі перед землетрусом розповсюджуються повздовжні хвилі. І тому оці повздовжні хвилі у нас відчувають представники фауни. Наступна задача. Визначте найменшу відстань між двома точками, що коливаються з однаковими фазами, якщо хвиля поширюється зі швидкістю 665 метрів за секунду, а частота дорівнює 190 Гц. Запишемо умову задачі. У нас за умовою задачі з вами швидкість дорівнює 665 метрів за секунду, частота дорівнює 190 Гц. Нам з вами потрібно знайти довжину. Ми довжину можемо з вами знайти з формули V дорівнює лямбда помножити на ню. З цієї формули випливає, що лямбда буде дорівнювати V розділити на ню. 665 розділити на 190 буде 3,5 метри. Таким чином, довжина, найменша відстань між точками, що коливаються, дорівнює в цьому випадку 3,5 метри. Наступна задача. Хвиля від катера, що рухається по озеру, дійшла до берега за одну хвилину. Відстань між сусідніми гребенями 1,5 метри, а проміжок часу між послідовними ударами хвилі об берег становить 2 секунди. Треба визначити відстань від катера до берега. Запишемо умову задачі. У нас дано, що час 60 секунд, довжина хвилі те ж саме, що відстань між сусідніми гребенями 1,5 метра, і період дорівнює 2 секунди. Нам з вами потрібно знайти відстань від катера до берега. Лямбда у нас з вами дорівнює V помножити на T, швидкість помножити на період. З цієї формули випливає, що швидкість буде дорівнювати лямбда розділити на T. А відстань у нас з вами дорівнює V помножити на T. Замість V ми підставляємо лямбда розділити на T велике і ще помножити на T маленьке. Перевірили розмірність, все гаразд. У нас відстань в метрах і залишилося обчислити 1,5 ми множимо на 60 і ділимо на 2 дорівнює 45 метрів. Таким чином відстань дорівнює 45 метрів. Наступна задача. Людина, стоячи на березі моря, визначила, що відстань між двома гребенями 8 метрів і що за одну хвилину повз неї пройшло 45 гребенів. Треба знайти швидкість поширення хвилі. За умовою задачі у нас з вами лямбда, у нас відстань між сусідніми гребенями лямбда дорівнює 8. Час треба з хвилини перевести в секунду 60 секунд. І нам дано за умовою задачі, що 45 гребенів, значить n велика дорівнює 45. Формула для обчислення швидкості лямбда помножити на ню.
А як ми з вами можемо знайти частоту, знаючи кількість гребенів і час? Ми можемо кількість розділити на час, n велике розділити на t маленьке. Остаточна формула: лямбда помножити на n велике розділити на t маленьке. І залишилося обчислити 8 помножити на 45 розділити на 60. Це у нас з вами дорівнює 6 метрів за секунду. Підіб'ємо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали, що таке хвиля. Це поширення в просторі коливань речовини або поля. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружному середовищі. Далі ми з вами сформулювали основні властивості хвиль. Хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю, частота дорівнює частоті коливань джерела, механічні хвилі не можуть поширитися в вакуумі, хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини і під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Ввели ми з вами фізичні величини, які характеризують хвилю, амплітуду, період, частоту. Далі ми з вами ввели довжину, яка обчислюється як добуток швидкості на період. Швидкість можна знайти як добуток довжини на частоту. З вами розглянули, які існують види механічних хвиль, поперечні хвилі існують. Також у нас з вами поздовжні хвилі. Ввели з вами поняття, що таке фронт, це поверхня, до якої дійшли коливання на даний момент. Що таке хвильові поверхні, це поверхні однієї фази. І розглянули сьогодні такі цікаві явища, як інтерференція, це явище накладання хвиль, внаслідок якого в певних точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих коливань, і дифракція, явище огинання хвилями перешкод. Також розв'язали за цими поняттями задачі. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.